Скажіть, будь ласка, по моєму кейсу, яку знають і підписники, бо ми дали посилання на ролик, воно зараз має десь вилізти, посилання на ролик по моєму хостелу, який я придбав і який так і не запрацював рентабельно як хостел. Він пропрацював місяць, і ми одразу зрозуміли, що попит на це неможливий наразі, і це було ще в травні минулого року, травень-червень, тобто сезон, але війна в максимально такій фазі активній. І ми зараз хочемо порахувати, яка можлива там математика. При тому, що наразі приміщення мені обійшлось 86 тисяч доларів, близько 170 квадратів, 6 кімнат і доволі просторі кімнати загального користування.
Помещение на самом деле для нашего бизнеса подходит. Локация неплохая.
Математика.
Математика, ну, там немножко цены могут быть ниже, чем в центре, то, что на проспект Победы. Но цифры, средняя цена там может быть 650 гривен.
Цифри, просто цифри. 650 гривень множимо на 6 кімнат, множимо на 30 днів,
На 6. И коэффициент заполняемости, там надо брать первоначальный год где-то 50%.
беремо 0,5, це 58 500. А загальна виручка, як ми ділимо? Що ми отримаємо?
50%.
Ділимо на 2, це 29 250. Ділимо на 38, це я отримую дохідність 770 доларів. Наразі інвестицій у ремонт вже не буде. І ми отримуємо на 12 років 9236 доларів. І якщо ми ділимо це на 86 доларів, ми отримуємо 10,74%, і це заповнюваність на перший рік.
Так.
Мій розрахунок все ж таки отримувати з другого року дохідність в межах від 1000 до 1200 доларів. Якщо буде 1200 доларів, в перспективі це може перерости в півтори, але це більш ніж, і з такою дохідністю дійсно цей об'єкт має ринкову вартість.
Так.
Ну, я гадаю, що на продаж його можливо пробувати виставляти за твердих 150 тисяч доларів з готовою математикою.
Совершенно верно.
Скажіть, будь ласка, наскільки гірша математика по трьохкімнатних апартах?
Вы знаете, не намного хуже, потому что, в принципе, покупается она, соответственно, дешевле. Опять подбирается хорошая локация.
Ось ту, куди ми прийшли. Скажіть, будь ласка, яка адреса, які її базові цифри?
Здесь Златоустовская 2/4, здесь 5 комнат. Мы находимся рядом с цирком. Универмаг Украина, ЖД вокзал, это недалеко от нашей предыдущей локации. Здесь математика практически такая же, как и на проспект Победы 9, но так как это уже второй год, здесь заполняемость получше.
Скільки?
Здесь заполняемость где-то порядка 70% уже.
Рахуємо.
Давайте. Здесь цена за комнату 750 гривен.
750 на 750 на 5 кімнат, на 30, 12 500, на 0,7, 78 750, ділимо на 2, ділимо на 38, це 1036 доларів. А скільки площа квартири, яка її вартість?
Площадь квартиры 120 квадратных метров. Вартість данного объекта где-то в пределах тоже 120-130 тысяч. Ну,
Беремо 130 тисяч, в нас 1040 доларів на місяць дохідності чистої для інвестора 12 480, ділимо на 130, це 9,6%. І якщо б цю квартиру здавати її на довгострок, то мені здається, її вартість би не перевищила 25 тисяч гривень.
не превышено бы.
Тобто ми все ж таки на 35, десь 40, іноді на 100% краще, ніж здачі на довгострок. Йдемо дивитись, що в ній. Бізнес в апартах. Скажіть, будь ласка, в чому перевага його для клієнта? Хто ваш клієнт? Конкуруєте ви з готелями? В чому саме? І якщо цей бізнес працює, як ви кажете, в таких метриках, то конкуруєте ви вдало.
Мы конкурируем с хостелами и мы конкурируем с однокомнатными квартирами, где человек может снять. Однокомнатная квартира в данном районе в сутки может стоить тысячи полторы, в зависимости от свежести ремонта, ну и местонахождения объекта и в каком помещении оно находится. В хрущевке или там нормальном, вот как у нас в высокими потолками. Цена хостела колеблется где-то в среднем 150 гривен. Но да, хостел где-то 150 гривен, но опять-таки зависит от того, сколько людей живут в комнате, 8 или 20.
Це в центрі, ми кажемо, що біля цирку, да? Ну, ми кажемо, що хостел зараз, є зараз працюючі хостели, при тому, що потрібно прописувати, але багато хто живе не прописані.
Нюанс, да, багато есть там свои риски, и людей не так много. В нашем случае мы, как я сказал, то есть есть это комнаты гостиничного типа, ты имеешь отдельную комнату, ну, отдельно можешь прийти, получить код доступа и попасть в свою комнату. Общая зона – это кухня, туалет и душ. Ну, в принципе, все цивильно, все аккуратно. Не всегда, как вы видите, бывает время, что может занято быть одна, может две, ну, может и все. Естественно, все зависит от времени.
Якщо інвестор, він каже, що мене це цікава модель, але в мене немає приміщення, в мене є кошти, в мене, наприклад, є діапазон 100-150 тисяч доларів, я хочу зайти в таку модель, мене цікавить дохідність там на пасиві в районі 10% річних. Хто займається підбором приміщення, визначення питання з ремонтом тощо?
Всем занимаемся мы.
Тобто відповідь на питання ви знайдете. Там потрібен якийсь час, ви підбираєте приміщення, ви кажете, що, наприклад, ось там цей варіант нам підходить, людина його дивиться, здійснюється угода і поїхали.
Так.
Скільки часу займає від пропозиції до вже отримання дохідності в середньому?
В среднем это 2 месяца.
Це на 2 місяці це вистачає на пошук локації, придбання, здійснення ремонтних робіт і здачу.
Так, ну это в среднем. Может быть и 3 месяца, если это объект недвижимости по хорошей цене покупается, но там надо ремонт, все переделать. Математика хорошая, иногда заходим и в такое помещение.
Які діапазони, який поріг входу, від якого порогу входу йде діалог на праві власності, безумовно?
Порог входа от 100 тысяч до 200.
100 тисяч – це ми беремо мінімальне приміщення в Києві, якої площі?
Площадь где-то может быть 70-80 квадратов, это окраина, условно говоря, так как Куреневка или там Виноградарь, старый фонд. И там 150, вот, грубо говоря, в центре, если мы покупаем квартиру в центре площадью 120-130 квадратных метров и делаем ремонт, и облаштовываем все мебелью, всем. Ну, это уже максимально с учетом затрат получается до 200 тысяч.
Обрахуйте, яка середня вартість квадратного метру, на яку ви таргетуєтесь, і яка середня вартість ремонтних робіт для того, щоб привести там в стан. Ми кажемо про те, що ремонту, умовно кажучи, він не може не бути в такому фонді, але він є такий, який потрібно переробляти.
Ну, средняя цена квадратного метра это может быть где-то 1000-1200 долларов за квадратный порог входа покупки недвижимости. А ремонт где-то на квадратный метр добавляет от 100 до 200 долларов квадратный метр.
Новобудови ми не роздивляємось.
Нет, нет. Новобудовы рассматриваем, если в одном локации минимум 3 объекта. Это могут быть 3 смарт-квартиры в одном локации. Желательно больше, потому что, ну, затраты на одну локацию, там где смарт-квартира, прибиральница дойдет, каждый день 200-250 гривен платить прибиральнице, там доход ноль.
Клас. Основний меседж, трошечки резюме. Те, що я побачив, і математика, яку я зрозумів як реально, мене спонукало до того, щоб розпочати співпрацю з компанією власним об'єктом, який вже, по-перше, підходить під ці параметри, а по-друге, вже знаходиться в тому стані, в якому можна оперативно вже в ньому вести операційну діяльність. Мені здається, дана можливість, вона цікава для тих, хто заточений на отримання пасивного доходу постійного, щомісячного, з розумінням потенціалу його зростання. Тому що це ж все ж таки операційний бізнес. І сезонність може на нього впливати тільки в позитивному напрямі. Порівняємо, якщо ми здаємо квартири і взагалі ринок оренди нерухомості, якщо він в поганому стані і попит на нього падає і ціна неналежна, то вона падає на все. І на кімнати, і на квартири, і в новому фонді, і у новобудовах. Підрезюмуємо те, що я хочу вам повідомити. Це класна нагода для інвесторів, які заточені на отримання максимальної дохідності абсолютно пасивно при здачі нерухомості в оренду або в операційне управління. Це все ж таки бізнес, який заточений на покращення показників, тому що працює маркетинг, покращуються показники діяльності команди, удосконалюються процеси і дохідність, в принципі, може зростати. Погіршуватись дохідність може тільки, якщо ринок стає гіршим. Тобто оренда в новобудовах, оренда у старому фонді Вартість проживання в хостелах, в готелях падає, це, звичайно, впливає і на цей бізнес. Але якщо зростає попит, то, звичайно, зорієнтуватися і підняти ціну в квартирі, яка здається на довгостроковому етапі, в її або важко, або потрібно постійно це контролювати, менеджерити. Дуже зручно, що керуюча компанія здійснює всі послуги з управління і знімає повністю якісь зобов'язання з інвестора за контролем і роботою з подібним об'єктом, і працювати можна максимально довго. До того ж, існує попит в межах попиту на нерухомості на вже дохідні об'єкти. Тобто об'єкти заточені під оренду, під отримання максимального доходу. І ті, хто придбають такі об'єкти, звичайно, зацікавлені в того, які є діючі показники. Якщо є дохідність більше 10% річних, на це підвищений попит і, відповідно, збільшення ціни вартості квадратного метру, воно відбувається не за рахунок підвищення ринкових цін, а за рахунок того, що діючі показники дають можливість в такому розмірі отримання пасивного доходу. Для нас дуже класно, що ми в межах клубу InvestHub тестуємо, і не лише я на своєму прикладі, а ще є один учасник, який вже визначився, і ще є учасник, який на стадії прийняття рішення. Через, гадаю, 3-4 місяці було добре б нам оцінити показники по нашим проектам і продемонструвати по ним математику, порівняти з класикою і максимально поширювати інформацію про гарний чудовий кейс і пропозицію вашої керуючої компанії. Дякую вам за спілкування.
Ну, под конец хочу сказать, что у нас ситуация улучшится. Я очень надеюсь, а более уверен, что война приближается к концу, и после победы над рашизмом туристы будут в Украину больше, чем надо, и цена, естественно, поднимется, и заполняемость будет намного лучше, и доходы будут еще больше. Так что ждем гостей.
Круто! Читайте опис під роликом, ми дамо максимально розгорнуту математику по діючим об'єктам, аргументацію, а також пишіть коментарі, задавайте питання. Наприклад, хто заїжджає, який профіль вашого гостя, чому ви робите так, а не так. Вносьте пропозиції, пишіть про те, хто ще є з керуючих компаній в подібному бізнесі. Ми це робимо для вас, ми це робимо для того, щоб інвестори були більш обізнаними над пропозиціями, а також, щоб ви отримали дохідність краще за ринкову. Всім вдалих інвестиційних рішень, будьте свідомі. З вами Олесь Вареник і клуб InvestHub.